Добрий день, гості, підписники канала. Закінчуємо молотити пшеничку свою тут шістдесят соток. Вчора почали вечором, воно вже одійшло. Зараз ще туди і назад, і Серега все конча. Клас Kosmos маленький. З сімдесятого року випуску. Скільки він вже пережив, скільки там всього перероблено. Ну, красавець. Молотить чітко і исключительно. Зараз, якщо буде повен прицеп ще, то вийде десь, десь по шістдесят два, ну по шістдесят, коротше, пшениця ця його цепнула. По шістдесят. Ото таке. Е, урожай, прошлий год урожай більший був, ну вона легша була. Цей год, ну, пшениця важча. Важча, ну така, така собі. Є і сплюсла. Воно дощі пішли, а потім різка жара не дало їй повністю налитися, трохи її припекло. Малиш, як завжди, в режимі ожидання, жде вести, будемо вести на дальній кордон зараз. Де диви, зараза, осталася малесенька полосочка, трохи не влізло. Прийдеться вертатися назад. Зараз по полосочку добиваємо, вигружаємося і по домах. Щось у нас насуває хмари чорні, он. Може буде дощик, щось примоче, останеться ячмінь молотить. Ну все, вигружаємося. Зараз подивимося, що з пшеничкою, і підіб'ємо результат. Малюк моргає, проситься вже їхати, каже, пустіть мене куди-небудь. Красавчик наш. Зараз Серега буде вигружати і підіб'ємо результат. Шабаш, да, Серега! О!
Клас Kosmos, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік випуску. А ну буде прицеп тут чи ні? Якщо буде прицеп повний, то десь по шістдесят два, якщо не буде, то подивимося. Зараз буде результат. Що остатки самі сладкі не буде. Десь по п'ятдесят шість дало. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім пока-пока. Агрегат останавливается.
Блядь, прошлий раз висипали, полінився, не полінився, а ти ж так відкрив. У мене процедура, як виходжу, обтруситься трохи, воно позабивало вентилятори і трохи соломи, блядь, цепі.
А, я понял, то то мать його зараз. Ну все, всім пока-пока. Пшеничку змолотили.